Вітаю! Сьогодні у нас четверте грудня, вже вечір понеділка. Сподіваюсь, ви всі свої робочі хатні справи вже вирішили і в очікуванні відкриття таємниці цифри чотири. З кожним разом пройдених цифр буде все більше, тому, щоб не заплутатися, я ж вирішила і маленьким адвентикам теж якось нумерувати їх. І дякую Оксані Журко, вона мені порадила використовувати оці от кружечки від пряжі. Я ж їх нікуди не дівала, зберігала. І ось вони будуть у мене в нагоді. І пам'ятаєте, перший день у нас була ялиночка. І доля цього адвентика вже нам відома. У нас другий день я не роздивлялася, а це двері такі, знаєте, прикрашені на Різдво. Снігу, як у нас намело, і віночок на дверях. Це в нас, це у Оксани Недошитко такі двері, напевне, тому що туди поїде двієчка. І я ж знайшла таку Куди різкість ділася? Я знайшла чарівну скриню, де будуть зберігатися адвентики, поки ми <clears throat> дістанемося цифри двадцять чотири. Ну, щоб їм не сумно було, і щоб вони ніде не заблукали, і тепер вони не перемішаються. У нас тепер треба вирішити долю чергового адвентика за вчора. І це в нас була цифра три. Наші ножиці. Ось. І зараз ми дізнаємось, куди поїде оцей сніговичок. Хай буде тут. Зараз я дістану гаджет, а скриня хай поки що почекає. Бачите, у мене скрині ростуть. Так, ось де наш електронний асистент нашого чудового каналу Різнокольорова мозаїка. Головне тепер, знаєте, в днях не заплутатись. Дивимось. Вчорашній день. Ні, це другий, це перший. Слідкуйте за мною, щоб не махлювала. Так, ось третій день, бачите, цифра три. О, цифру три бачу. Копіюємо посилання. Йдемо в наш рандомайзер. Отут вставляємо. шістдесят один комент. Ну, я сподіваюся, я всім відповіла. Значить, тридцять людей чекають. <coughs> Вибачте, вибачте, будь ласка, закашлялась <laughs> Надійка пише, голос уже краще. Ні, Надійка. <laughs> Надійка в тебе, у мене нема Надійки. Щось голос не хоче ніяк повертатися. Пора на казку. Зараз, зараз, зараз змонтую і буде нам казка. Так, третє число. Сніговичок збирається до Надійки. Вітаю. Прибираємо гаджет. Ледве не забула зберегти. Я ж зберігаю. Ну, на всяк випадок. А то, знаєте, вже не на пам'ять не покладаюсь. Так, зберегли, закрили. І гаджет вільний. До завтра.
На дічі адвентик складаємо сюди у компанію. А у нас поступили на заповнення нові претенденти. Тому що сьогодні в понеділок шалений_тиждень_стартів вступив в свої права, і я розпочала ось, бачите, такі старт-фініш, старт-фініш. Вирішила додати зелені. Ну, пряжа ж в основному зелених відтінків, коробочки теж. Тут пішли зелені адвентики. Може, к грошам. Отже, відчиняємо. Щось торохтить. Голочки, це голочки. А, ні, це не просто голочки. Це голочки з ниточками. <clears throat> І ще й булавочка, і ще й гудзички. Це, знаєте, в дорогу. Може, це прикмета, що скоро я поїду додому? І що це я буду рвати в дорозі так багато кольорів? Ні, це буде тревел, да, це буду подорожувати. Ні, не буду ховати, треба буде відзняти звіт для Інстаграм, тому що всім цікаво, що ж там усередині. Отже, у нас от Раїса була права. Вона каже, набор натякає, починай вже шити, скільки можна в'язати. Як ви вважаєте, будемо шити? Ну, а тут у нас основна інтрига, зміниться колір з зеленого чи ні? Мені здається, не зміниться, тільки відтінки якось можуть змінитися. Ну, тут і тут зелений, і тут зелений. Ну, тут тільки якийсь рожевий, а тут синій. Ну, будемо, будемо чекати на зміну відтінка. Ага, трошки міняється. Трошки міняється. Бачите, додалось тут зверху сонечка у лісі. Знаєте, буває таке промінець через гілочки. А тут знизу трошки землі. Порідшав наш ліс. На галявину виходимо на галявину. Так, отакий наш четвертий день, понеділок. Що у нас за розкладом? Зараз подивимось.
За розкладом у нас сьогодні треба скласти перелік подарунків, які ми будемо купувати. Те, що ми не вміємо робити, можливо, а мо, або, може, не встигаємо. Тому що ви ж бачили, які ви списки наскладали. І свят багато, і людей багато. Не все встигнемо зв'язати, навіть пошити не все встигнемо. Щось треба купувати. От сьогодні складаємо списки, що будемо купувати. Хтось машини, хтось дрони. У кого на що вистачить грошей. Хоча цей пункт треба, мені здається, було робити ще місяць тому, коли були всілякі скидки. От не дарма я Різдво почала планувати ще з липня місяця. Отак щось купили в вересні, щось у жовтні, в листопаді, а тут в грудні треба купувати, а у вас уже все куплене. Більш того, багато чого вже відправлене, щоб у дітей зранку шостого грудня було що діставати з-під подушки. Тепер головне не загубити оці ось наліпочки. І завтра зранку... Ні, не зранку. Завтра я буду зайнята зранку. О, після обіду будемо вирішувати, куди поскаче оцей олень. Ну, звичайно, наповнимо адвентик чимось солодким і цікавим. І вирішимо його долю. Тому, як то кажуть, надовго не розходьтеся. Сьогодні у нас був день обіймів, всіх обійняли. Ще є час. Тому що я іноді щось забуваю. Ні, не обійняти. Наліпити зірочку. Вже пройшло три дні, сьогодні четвертий. А у мене в моєму bingo тільки одна зірочка. Повинно бути вже три. Другим пунктом у мене був який? Святковий чобіток, той, що був Миколайчин, став святковий. Його треба заліпити. Я ж список свят склала. О. Я так не показую, тому що блищить. Ось був його квадратик. Зараз наліпимо зірочку. Поки буде вистачати таких усміхнених зірочок, буду ліпити їх. О, бачите, наліпила. І ось в мене тут була вчорашня рукавичка.
Зараз теж наліплю. О, бачите, пройшло три дні. У мене три зірочки. Ось у чому сенс bingo. Все одно блищить. Ідея в тому, що пункти я виконую по порядку, а вони ж були розбросані випадковим чином. І тепер, бачите, у мене ще нема ніякого співпадіння. Ні по горизонталі, ні по вертикалі. Ніяк. Тому продовжуємо працювати. Мені треба буде вирішити, що ж мені треба ще придбати, тому що попереду ще й Різдво і Новий рік. Ну, до Миколая я вже підготувалася, то добре, вже добре. Отже, три зірочки є. Що-небудь <laughs> замовлю в інтернеті і приліплю завтра четверту зірочку. І будемо ж виконувати вже п'ятий пункт. Завтра п'яте. Будемо вирішувати долю оленя і відкривати наступний коробочок. Тому завтра робіть свої справи, а ввечері зустрінемось. А я до того часу, може, розпочну якийсь новий процес, чи, може, почну шити. Ну, вже пора.